На каналі Кіровоград «Тема дня», і сьогодні ми говоримо про одну із найтрагічніших сторінок української історії із начальником управління комунікацій з громадськістю обласної державної адміністрації Віталієм Останнім. Вітаю вас, пане Останній, в нашій студії.
Доброго вечора.
І, власне, скажіть, будь ласка, цього разу як підійшли до відзначення, до принципів відзначення цієї дати Голодомору в області?
День пам'яті жертв Голодомору відзначається в Україні починаючи з 98-го року. Саме 98-го року був відповідний указ президента України, який встановив ну, не святкування, відзначення, правильно сказати, відзначення цієї дати в нашій державі, яка відбувається у четверту суботу листопада кожного року. В цьому році це припадає на 22 листопада, і, звичайно, саме в цей день пройдуть ключові заходи. В різні роки по-різному підходили до питань Голодомору. Ви прекрасно знаєте, мабуть, і до сьогодні точаться ще дискусії в державі навколо цього питання. Але я думаю, що всі українці, вони одностайні в одному, що Голодомор — це є надзвичайно самою трагічною сторінкою історії нашої держави. І, звичайно, що на сьогодні це є така подія історична, яка має надзвичайно велике значення для нашого майбутнього, тому що саме через усвідомлення своєї історії і саме через висновки, які ми можемо зробити з історії, да, на цьому і базується наше майбутнє. В різні роки різні питання приділялися щодо відзначенню цієї дати, розглядалися питання щодо дітей, які постраждали внаслідок Голодомору, розглядалися питання благодійників, які надавали допомогу іноземних, скажімо так, спостерігачів, які в той час могли це бачити і спостерігати, описувати ці події правдиво. На сьогодні, в цьому році, в державі визначено, що ми особливу увагу звертаємо такій історичній правді, як саме спротив селянства, яке чинило селянство під час колективізації і під час саме хлібозаготівлі 32-33 років. Адже сьогодні, проводячи паралелі, які ми сучасних подій, сучасних днів, ми бачимо, що Тоді саме Голодомором намагалися придушити нашу свободу. Саме тими засобами, які такими, можна назвати їх просто звірячими тими діями, якими була наповнена тоді Україна, саме намагалися придушити. Адже починаючи з 20-х років і 30-ті роки, в Україні пройшло більше 5 тисяч селянських повстань. Це коли люди, українство, свідоме селянство, воно повставало проти оцього насадження непритаманному їй способу життя, колективізації, розкуркуленню. І тому саме радянська влада от і вжила ці жахливі заходи, так, якби є свідчення документальні цьому підтвердження. Перший секретар Дніпропетровського обкому партії Хатаєвич сказав про те, що голод був потрібний для того, щоб показати, хто тут хазяїн. Ми вели таку виснажливу війну, так, і ми перемогли. От такий був настрой радянської влади щодо питання, вирішення питання, якщо це можна назвати. Так? Тобто вони вирішили просто винищити голодом українське селянство. І таким чином придушити ці спроби повстання. Адже в 32-му році, коли саме почалася хлібозаготівля, в Україні тільки в цей рік було більше 900 повстань селянських. І якщо ми говоримо, що Радянський Союз не тільки в Україні насаджував свою політику, то от 900 повстань – це було 56% взагалі від повстань усього Радянського Союзу. Тобто Україна наймасовіше противилася і наймасовіше висловлювала це от свій протест саме таким чином.
Проти гноблення.
І от саме от оці розуміння цих подій, так, і їх перенесення на сьогодення, на суспільно-політичну ситуацію, яка сьогодні є в державі, можливо, і дає нам розуміння, яким чином нам треба діяти. Да? І сьогодні усі заходи, і коли розглядаються питання Голодомору, ми проводимо під знаком єднання і незламності української держави.
Ну і, власне, перейдемо до заходів. Розкажіть, будь ласка, де і що буде відбуватися, аби, власне, вшанувати жертв Голодомору?
Так, насправді сам тиждень пам'яті почався з понеділка, з 17 числа по всій Україні відбувається цей тиждень пам'яті, під час якого запланована низка заходів. Звичайно, перш за все, в цьому році зроблений акцент на молодь, на підростаюче покоління. Тому дуже велика така інформаційна кампанія, багато заходів сьогодні відбуваються саме в навчальних закладах. Сьогодні да не тільки молодь і діти, а взагалі суспільство повинно розуміти, який урок ми сьогодні повинні винести. І, звичайно, цей урок один – це урок єднання. Нам сьогодні треба об'єднатися для того, щоб протистояти тим викликам, які сьогодні нам дає теперішній час. Адже ми прекрасно розуміємо, вивчаючи історію Голодомору, що приходили і забирали зерно, останні там колоски, останні шматки хліба не якісь чужинці, не люди, які приїхали з-за кордону або з далеких країв. Це були ті самі українці, це були ті самі селяни, які на той час нічого не мали, нічим не володіли, але саме єдності і не вистачило нам знайти шляхів порозуміння для того, щоб це пережити і протистояти от саме цим страшним подіям.
Пане Останній, все ж таки до переліку заходів, наприклад, що проходитиме в Кіровограді, якщо люди захочуть доєднатися, долучитися, я думаю, що бажаючих буде багато, то вони мають знати, що відбуватиметься і де саме.
Так, крім широкої інформаційної кампанії, заходів, які відбуватимуться в усіх навчальних закладах, закладах культури дуже широко, звичайно, центральним заходом, який пройде в місті Кіровограді, це буде жалобна хода, яка пройде в суботу 22 листопада. Збір о 14:30 біля пам'ятнику Ангелу-Охоронцю. Ми в цьому році змінили маршрут, якби його подовжили для того, щоб більше людей могло узяти в ньому участь. Тобто о 14:30 початок формування жалобної ходи, о 15:00 колона вирушає по великій перспективній в напрямку фортечних валів. На фортечних валах відбудеться панихида за участю представників традиційних українських церков, це і православні, і католики, і греко-католики. Ми запрошуємо абсолютно усі конфесії, які присутні в Україні, для того, щоб відслужити панихиду за жертвами Голодомору. І після цього буде оголошена о 16 годині загальнонаціональна хвилина мовчання. Тобто в усіх абсолютно містах, в усіх куточках і населених пунктах України буде оголошено хвилину мовчання. І, звичайно, в цей час, починаючи з 15 години, це початок акції «Запали свічку пам'яті». Це вже традиційна акція, яка набуває своєї такої і популярності, і саме, мабуть, це є символом, от символом цієї дати, цієї події, коли ми згуртовуємося. Це коли кожен запалить у себе в оселі на підвіконні свічку, яка буде символізувати про те, що йому не байдуже наша історія, не байдуже Наше майбутнє. Тобто і таким чином ми об'єднаємося сьогодні навколо, хоча цієї сумної дати, але це буде приводом для нашого єднання.
Дякую вам за інформацію. Нагадаю нашим глядачам, що сьогодні у темі дня був начальник управління комунікацій з громадськістю Віталій Останній. На все добре, залишайтесь на каналі Кіровоград.